Що буде, якщо поєднати стрітбайк і електроскутер? Відповіддю на це є преміум-модель Wuxi V9 Electric. Ексклюзивний байк підкорив ринок своїм дизайном, комфортабельністю та функціональністю. Безщітковий двигун потужністю 3 кВт з прямим приводом дозволяє байку розганятися до 90 км на годину. А 72-вольтової літій-іонної батареї ємністю 52 Ах вистачає на 100 км шляху. Батарея відрізняється стійкістю до глибинних розрядів, меншою вагою та швидкою зарядкою. Повна зарядка АКБ займає 6 годин. Мінімальний ресурс батареї 500 циклів зарядки. Новинка комплектується приладовою LCD-панеллю, дзеркалами, яскравою LED-оптикою, сигналізацією, пасажирськими підніжками, зручним роздільним сидінням, бризковиком. На дисплеї відображається швидкість, рівень заряду батареї, передача, пробіг. Спереду стоїть гідравлічна телескопічна вилка, а ззаду маятник також з гідравлічним моноамортизатором. Разом з 17-дюймовими колесами підвіска забезпечує кращу прохідність та зчеплення з дорогою. Передні та задні гальма гідравлічні, дискові з високим ККД. Вантажопідйомність моделі 250 кг.